Танк через 3 минуты после того, как мы мимо него.
Російський танк ювелірно підбив із гранатомета 23-річний боєць на псевдомузон.
До 200 метрів він стояв від мене. Попав між башнею та корпусом. Просто чітко. Там хлопці всі пригали від радості, <laughs> коли він почав горіти.
Так була зірвана чергова спроба росіян наступати на Запорізькому напрямку. Записи у військових квитках орків здивували.
Це були люди, які вже мали два контракти зі Збройними силами Російської Федерації. І як мінімум ще строкову службу.
Але окупанти недооцінили наші збройні сили.
Нам свого часу прийшли снайперські гвинтівки з тепловими прицілами.
І ми їх привчили трошки.
І спочатку вони просто ходили в повний зріст, так от з окопа в окопчик там свій. Відстрелили першого, другого, третього, десятого. Вже почали вони так трохи як приховуватись.
Снайпер з позивним «Фокс» назнімав відеопортфоліо факапів росіян.
Фокс автор рыгающей русни, ходящий в туалет русни. <laughs> Ну, тоже завирусившийся.
Був день народження Путіна. Ми вирішили вийти поспостерігати за ворогом. І один з, скажімо так, представників РФ трохи перебрав і вийшов поригати в останній раз.
В нашу сторону.
<laughs> За що ми його наказали. Також, що найсмішніше, на тій же позиції через пару днів ще один вийшов по нужді великій. І теж в останній раз. Є відеодокази. <laughs> Це ж є відеодокази.
Отак російське лайно буквально розкладається у запорізьких ґрунтах.